Виростити результативного, успішного спортсмена – це справа не одного року, і важливо, щоб процес був методичним, послідовним, безперервним. Навіть у воєнний час мусимо продовжувати свою працю, і наразі потрібно робити важливий акцент у першу чергу на дітях. Вони особливо вразливі. Кожен день повномасштабної війни залишає відбиток у їхній свідомості, і це з ними буде на все життя. Натомість спорт допомагає переключатися з деструктиву на конструктив, задає правильний вектор розвитку, стимулює здорові амбіції, ставить чіткі життєві цілі. Тому і держава, і громадськість, і меценати мають сприяти дитячим спортивним школам, бо це про наше майбутнє, про перспективи України на найближчі десятиліття. І в цьому сенсі на гарні слова заслуговує чітка і планомірна багатовекторна робота Федерації тенісу настільного Дніпропетровської області, яка вкотре на високому рівні організувала і провела черговий чемпіонат області, цього разу серед наймолодших юних спортсменів 2014 року народження і молодших.
За останні роки зібралося, мабуть, рекордна кількість гравців, і ми бачимо, що діти показують дуже класний рівень гри, і нам приємно, що спорт розвивається, кількість дітей, які грають і приходять в цей спорт, стає більше, і головне не втратити цей запал, який мають діти, і цю жагу до гри. І наша основна задача і завдання – це зберегти це і тільки збільшувати його і збільшувати кількість молодих гравців, які приходять і продовжують грати. Я би хотів додати окрему подяку нашим Збройним силам України, які сьогодні дають нам можливість проводити такий формат турніру для дітей в нашому місті Дніпро, і це дуже велика подяка.
Втім, окрім належного фінансування, дуже багато залежить від тренерів, щоб вони підтримували інтерес до занять тим чи іншим видом спорту і тенісом настільним зокрема. Адже важливо, як наставник побудує тренувальний процес, як розвиватиме якості та здібності учня, як організує змагальний процес, щоб дитина проявляла себе на турнірах і навіть якщо вона не стане переможцем, щоб не перегоріла, не зламалася, не втратила віру в себе. Втім, і тут є чимало нюансів.
Це вік, який дуже складний в плані психології, в плані мотивації, в них інші інтереси. Тобі ж треба все робити, щоб ми залишили цей костяк, який в нас є. Там Вороний в нас гарний гравець, який вже виграє контендери, виграє багато змагань. Але щоб це не втратити, треба це любити і все робити для того, щоб це було. Прикласти всі свої сили.
Одне бажання тренера цього недостатньо. Але для тренера, звісно ж, хотілося б більш уваги і підтримки зі сторони батьків, а тренеру розвиватись, ну, як мотивувати, це, мабуть, імпровізувати для того, щоб було на тренуванні дуже цікаво.
Повинен бути зв'язок між тренувальним та соревновательним процесом.
Діти повинні бути мотивовані рости, достигати прогресу і ну, переходити на більш та більш спроможні заходи.
На звітному турнірі беззаперечним фаворитом був надія пінг-понгу не тільки області, але й України, вище згаданий бронзовий призер чемпіонату Європи серед мінікадетів Ю-11 Марк Вороной, який щойно повернувся переможцем з престижного міжнародного турніру серед ровесників в Болгарії.
У мене форма дуже гарна, на пік своєї форми, і все добре, я чувствую мячик, ну, как бы, могу делать перекрути, все могу делать. На сьогоднішній турнір у мене плани виграти в усіх трьох схемах. А подальніші плани – це чемпіонат України з 5 июня, з 5 червня буде стартувати в Андріївці. У мене плани виграти теж.
Очікувано і прогнозовано, Марк, як і планував, виграв усі три категорії чемпіонату Дніпропетровської області серед однолітків, одиночну і парну серед хлопців та мікс з Євою Хохольковою, яка також була сильнішою в тандемі з Єлизаветою Горшковою серед дівчат. Єдину золоту нагороду не з дніпровців на звітному турнірі в одиночному розряді серед дівчат завоювала Марія Гомілко з Кам'янського.